Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Нарешті можу показати, чим займалася цих вихідних. Як завжди, у мене нові рецепти. Побачила у Тіктоці, як е, жінка готувала е, пиріг з маком, але не простий, далі усе побачите. Я роблю звичайне тісто та з какао. І зроблю такий переплетенець з маком. Я навіть не знаю, як правильно це назвати, тому що е, у цьому відео не було ні рецепту, тільки було показано, як, власне, формується цей пиріг. Хочу розповісти також за меблі. Дуже дякую вам за ваші коментарі щодо тих металевих стільців. У крайньому відео я робила таке невеличке опитування, запитувала ваших порад, і дуже багато людей мені написало про те, що саме цими металевими стільцями вони не задоволені, тому що ця екошкіра дуже неякісна і е, у швидкому часі цей стілець перетворюється на один суцільний мотлох. У нас, до речі, в церкві е, такі стільці з екошкіри, тільки у чорному кольорі. І ми подивилися на них, що вони дійсно не дуже якісно виготовлені і в будь-який момент можуть е, зламатися, навіть небезпечно на них сидіти, як на мене. Нормальний дубовий стіл коштує мінімально від восьми тисяч гривень, а це великі кошти, як для простої сім'ї. І стільці також в районі від двох тисяч гривень, це нормальні, які з часом не зламаються. Ну, а якщо купувати цілий комплект, то це десь вийде до двадцяти тисяч гривень. Ну і плюс доставка, ви самі розумієте, що е, <laughs> це величезні космічні суми на даний момент. А купувати е, з Д С П ось ці столи не дуже хочеться. А, у нас у вітальні, як ви могли помітити, стоїть стіл а, ще старого зразка. Коли моя бабуся з дідусем одружились, купували е, меблі, е, там три металевих ліжка, вона розповідала, дзеркало трильяж, я думаю, що в кожного було таке дзеркало, е, та е, диван, який ми хочемо е, змінити нарешті. І ось цей стіл із стільцями. Стільці вже своє віджили давним-давно, залишився столик. Ну, власне, він розкладний, нам дуже подобається, проте ми б хотіли трішки менший.
І я передивилася дуже багато варіантів. Це настільки виснажливий процес, що я навіть не могла подумати, що просто обрати меблі може призвести до такої втоми. В мене потім боліла голова, тому що одні хотіли, щоб ми заплатили одразу передплату, там тисячу п'ятсот гривень. Ми були згодні хоча б п'ятсот гривень заплатити, але не одразу таку велику суму, як для нас, тому що як ми можемо платити за товар, якщо ми його ще не бачили, якщо ми його ще не отримали? Це все одно, що купувати кота в мішку. Нам одна людина написала в коментарі, що чудово би підійшов кухонний куток. А в Сашиних батьків, до речі, на кухні такий вже стоїть дуже давно. І ми шукали, цей комплект складається з дивану, столика, який розкладний, і двох табуреток. Коштує він від семи там, до десяти тисяч гривень. А я знайшла також досить непоганий варіант. Це кухонний куток не просто з Д С П, а дубовий, і він мені дуже сподобався. Я тепер вагаюся, в якому кольорі обрати, тому що білий, я думаю, що буде дуже е, маркий, дуже маститися буде. Знову ж таки, е, на ці кухонні куточки відгуки е, є як позитивні, так і негативні, тому що вже казати про кухонні куточки, якщо стільці навіть я не могла придбати, тому що там е, хочуть передоплату. А, в іншому магазині виявилося, що е, Нова пошта візьме за доставку цих е, самих стільчиків е, тисячу п'ятсот гривень, це дуже е, велика ціна. Ми хотіли замовити кухонний куток е, в тому ж самому магазині, в якому е, нам роблять цей диван у синьому кольорі, який ми замовили. Нам сказали, що він буде виготовлятися від десяти до п'ятнадцяти робочих днів. Проте виявилося, що так не можна в одному замовленні е, все, а необхідно потім оформляти е, ще інше і платити ще раз за доставку. Звичайно, що ми не зацікавлені місяць чекати на меблі, це дуже довго. Я взагалі не розумію, чому зараз більшість магазинів не зацікавлені, не клієнтоорієнтовані, інколи навіть відповідають зверхньо, тому що в нас колись був свій інтернет-магазин, я вже, мабуть, говорила про це, і ми максимально старалися завжди по-доброму спілкуватися з клієнтами і йти їм назустріч, а деякі магазини в цьому не зацікавлені, хоча Навпаки, це їхня робота, і вони мають робити все, щоб клієнт саме захотів купити меблі у них і порадити згодом там своїм друзям чи знайомим. Ну, в загальному, я думаю, що все буде добре, і Господь благословить, що до лютого місяця у нас будуть всі меблі, які ми собі захотіли. Ну, але знову ж таки, звичайно, хочеться, щоб було все і одразу, але, як показує практика, на жаль, такого не може бути. Ось такий завиванець вийшов, дуже смачний, гарно виглядає, чоловіку дуже сподобалося. Єдине, що я хотіла б також зняти рецепт на нього і зробити більш естетичним, можливо, зробити три косички. Ось так він виглядає всередині, з какао, дуже гарно. Після неділі в мене було якесь емоційне вигорання, тому що я дуже втомилася. А, саме зранку потрібно було встати, вночі малюк капризував, так як в нього ще лізуть досі зуби, і він на грудному годуванні. Йому рік і вісім місяців, і я планую годувати його ще до двох років, якщо Господь дасть, а вже влітку припиняти і відлучати від грудей. Ну і загалом зранку я встала, приготувала сніданок, потім помила посуд, всі поїли, зробила тісто, тому що чоловіку в понеділок вже потрібно було йти на роботу, і мені необхідно було щось приготувати наперед. Після церкви ми також зняли відео, я змонтувала, виклала, і я настільки себе почувала втомленою, мені не хотілося нічого робити, що на наступний день, в понеділок, я взагалі майже нічого не робила. Цілий день відпочивала, дивилася серіал, нічого не готувала, а провела цілий день з своїм малюком. Ну і я відпочила, набралася сил і на наступний день приготувала пахлаву. Також я запікала м'ясо, як на мене, вийшло все дуже смачно. Хто ще не бачив рецепт пахлави, обов'язково переходьте, дивіться, вже є на моєму каналі. Дуже просто її робити, а смак вас точно здивує, тому що в східних ласощах все ж є щось таке незвичайне, особливе, смак дуже цікавий, обов'язково вам раджу приготувати. Ось так вона виглядає. Далі в нас зламалася ручка для сковорідки. Ем, чу, чав... Далі в нас зламалася ручка для чавунної сковорідки. Е, тому перший раз бачу таку штуку. Не знаю, як воно буде функціонувати. Це типу тримач. Е, далі також ось така ємність пластикова. Це сито для муки я взяла з лопаткою, щоб було зручно одразу брати. Також набір губок, як завжди, двадцять штук. Ось така велика дерев'яна лопатка. Це для того, щоб накидати гарнір, було зручно. Також лопатка дерев'яна звичайна.
Це на серветки у білому кольорі, щоб поставити у вітальні на столі. Також ось такий лоток для яєць, щоб було зручно купувати і нічого не билося. І совок пластиковий. Я вирішила, що хочу, щоб і на кухні, і у ванній кімнаті було два совка, щоб постійно не ганяти туди-сюди і не шукати його. Це такий з ручкою. В нас колись був тільки у червоному кольорі. Я думаю, що він зручний. Е, також ось така пластикова дощечка. Її плюс в тому, що вона гнеться ось так у зеленому кольорі.
Хочу подякувати вам за перегляд та побажати всього найкращого, Божого благословення. До нових зустрічей, па-па!